Невеличкий зелений куточок, який кілька місяців тому з'явився поблизу одного з продуктових магазинів на вулиці Молодіжній, став справжньою окрасою цього мікрорайону Горішніх Плавнів. Пройти повз маленького ошатного острівця із насадженнями і не помилуватися його красою неможливо. А тому й у соціальних мережах фотографії цього доглянутого куточка природи почали з'являтися все частіше. Знімальна група телеканалу ГОК вирішила дізнатися сама і розповісти вам про людину, чиїми дбайливими і хазяйновитими руками створено цю красу. Виявляється, ідея і реалізація задуму належить Любові Мельник, яка упродовж півроку працює прибиральницею у продуктовому магазині. Її ми застали за роботою на квітникові, проте бути у кадрі молода жінка відмовилась. А ось поза камерою розповіла, коли і чому виник намір створити затишний оазис просто неба. Із працевлаштуванням у магазин планів щодо благоустрою території не мала, стверджувала пані Любов. Згодом вирішила врятувати ялівець, що чахнув на очах перед входом у магазин. Кам'яні брили, які, здавалося, перекривали повітря і можливості для росту рослинки, жінка пересунула в інший бік, а потім усе сталося само собою. Ця справа її захопила. Облаштування клумби Любов Мельник виконує із особистої ініціативи і за власний кошт. Зарплата прибиральниці невелика, тому зробити усе й одразу немає можливості. Спершу в горішньоплавнянки виникла ідея засіяти ділянку зеленою травою, а вже потім тут почали з'являтися квіти – троянда, лаванда, гортензія і, звісно ж, найяскравіші квіти осені – хризантеми, сезон квітування яких вже майже скінчився. Згодом зелену зону квітникарка вирішила відділити камінням. Так з'явилися доріжки. І з ними стало зручніше поливати газон, і ними без шкоди для насаджень можуть пройтися діти, щоб сфотографуватися в ошатному зеленому куточку. Пані Любов зазначила, створена нею клумба на сьогодні є місцем натхнення і боротьби із сезонною депресією. Від перехожих жінка чує чимало схвальних відгуків. Їм до вподоби новостворений зелений острівець. Навіть покупців ранкової кави побільшало, стверджує квітникарка. Людям приємно ласувати смачним напоєм у затишному місці. Добре пам'ятає, якою раніше була ця розподільна ділянка між проїжджою частиною і тротуаром пан Григорій.
А такий куточок отак виглядав. <laughs> А тепер бачите, як красиво. До всього треба руки. Трішки рук, трішки мізків і бажання. Дуже красиво. Якби ж кожний так робив все.
Любов Мельник зізнається, спершу дуже хвилювалася через можливі випадки вандалізму і крадіжок. На щастя, поки люди більш-менш свідомі. Хоча декому муляли очі величезні кабаки, що були привезені з бабусиного городу і стали частиною осінньої експозиції. Напевно, смачні були гостинці з села і комусь потрібніші, жартує жінка.
Проте все ж сподівається, що у подальшому містяни шануватимуть чужу працю і не знищуватимуть те, у що пані Любов вкладає свої сили, серце, душу і власні кошти.